Верховна Рада, всі сюди, до корита, прибув новий транш. Давайте. Прибув новий транш з Америки ось.
Тому переходимо до прийняття рішення. Я прошу народних депутатів зайняти свої місця.
Ага, голова Верховної Ради на чолі ось. Так, а це що за... Хто це такий, а ну напишіть в коментарях мені. Диви, якесь мале таке, блядь. Ще мало, видно, вмієш красти, блядь.
Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали о, в, в,
І це не новина.
А чо план миру з Америкою треба узгоджувати, а не з народом України? А, Володимир Олександрович?
Конституція України для нас з вами зараз, зараз особисто, як для представників нашої держави, вони на паузі.
Мы фиато, разъезжато целый день в кабриолето.
Ой, yes.
Постоянно пьем чинзано, постоянно сыто пьяно. Ой, yes.
Держим банку, миллиону и плеванто на законно. Держим банку, миллиону и плеванто на законно. Держим банку,
миллиону и плеванто на законно.
Бабло, бабло, бабло и еще раз бабло. Вот истинный девиз в украинском государстве. Ну что я могу сказать? Ну дайте в руки этим трёхсот одиннадцати депутатам автоматом, и пускай они идут под Покровск. Слушайте, это полбатальона, все-таки польза от них хоть какая-то будет. Вот это, наверное, будет самое правильное решение.
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.